Дивіться, як пакує, і йому хоч би що. Ще нічого зовсім не робив, взагалі нічого не робив, але він вже пакує. Але хай доїдає той плов. І хто м'ясо повиїдав, то хай і доїдає тепер плов без м'яса. Він спитав, яйце хляпнув, ніби яйця по 50 копійок. Ти знаєш, яка ціна яєць?
Знаю, все життя два ношу. Бережу як зіницю ока. Ти що прийшла? Ти хотіла плов їсти, і я з'їв його.
Бо чуєш? Ні.
Що ти хочеш?
Нічого не хочу?
Два яйця тобі віддати?
Ні.
Чи ти з копілки зараз витрясти гроші, я тобі зараз розрахуюсь на місці.
Давай, наминай. Набирайся сил і берись до роботи вікна мити.
Я вчора мив вікна.
Ти мив тільки там, а на кухні. А в кімнаті.
А я що до кухні маю?
Та ясно, во сидиш.
Прийшов поїсти, мене то женуть.
Тебе ніхто не жене, прийшла тобі нагадати, що вікна мити.
А що мені нагадати, я собі знаю.
А я постіль кинула прати.
Знову?
Так.
Ти що, на приколі? Тебе після того, як та чехотка навела, те щось. Все?
Давай їж, зараз тобі помахаю, все.
Не прибирай!
Я от що і роблю, якраз з самого ранку прибираю.
О, тобі королеви напишуть, один раз у місяць прибираєш, то вже би хоч вимахував.
Я кожен день прибираю, просто ви то не хочете знімати.
Так, ти на голові собі вон той шухер ліпше прибери.
Ну, в кучерявих людей шухер має бути.